Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас до карти дня. Мої дорогенькі, сьогодні в нас не дуже весела карта, десяточка мечів. Взагалі, останнім часом випадають не дуже багато хороших карт на карту дня. І сьогодні не виключення. Десяточка мечів, вона приносить, ну, скажімо так, нехороші новини цього дня можуть бути. Якийсь кінець, скажімо так, болючий, якийсь болючий період, можливо, у вашому житті закінчиться. Доброго в цій карті, що це вже завершена карта. Тобто гірше вже не буде, як сьогодні. Але сьогодні буде невесело. Ось. Ця карта також приносить якусь поразку, в когось, можливо, на особистому рівні, в когось це може бути на роботі, хтось звільниться. Також ця карта <clears throat> говорить про зраду. Будьте обережними. Але ця карта все ж таки мечі, тобто вона відкрита. Це не те, що хтось за вашою спиною. Тут все відкрито, ви все розуміли, ви все бачили, ви все рівно до цього йшли. Тобто, бачачи цю ситуацію, ви до цього прийшли. Ось так я бачу, відчуваю цю карту. Що про кінець і завершення? Тобто, ця карта є символом найтемніша ніч перед світанком. Це говорить про те, що вже гірше не буде. Ота, як є на сьогоднішній день. Це вже пік, пікова ситуація. На піку. Після цього йде світанок. Тобто буде покращення. Якщо людина хворіє, то сьогодні буде загострення. Пікова ситуація, тобто найвище загострення буде. Найгірше – це коли температура піднімається до стелі, як то кажуть, так? Вам просто треба цю карту пережити. Вже тут, на цьому етапі, карта вас попереджала з самого початку. Не пий холодне, наприклад, так? Не бігай боса по хаті. Ну, це я вже так шуткую. Розумієте? Вас попереджали раніше, були інсайти. Не дружи з цією людиною. Стопроцентово вам інтуїція показувала. Ось. Але ви все ж таки дотягнули до цього періоду. Значить, треба пережити. Все. Тут, от, щоб ви знали, десятка мечів оминути вже неможливо. Це вже не, як то кажуть, неізбіжно, не уникнути. Тому піклуємося про своє здоров'я, по можливості відпочиваємо, По можливості розуміємо, що це кінець, ось, що цю кризу, цей цикл болісного періоду треба пережити. Все. Також може бути відчуття удару в спину. Ось якось так. Гаразд, мої дітки, <laughs> хотіла сказати, мої дорогенькі. Бережіть себе, чекаємо хорошого періоду, переживаємо це. Ось, і бажаю удачі, бажаю вам легко пережити сьогоднішній день. Звичайно, це не дуже весела карта. Тримаємося разом до перемоги, і все буде Україна. На все добре, мої любі.